Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми пограємо з вами в WARCRAFT 3 REFORGER. Якщо чесно, у мене було давно бажання записати відео по даній грі, щоб ми з вами її проходили. Так що, якщо вам така ідея подобається, то, будь ласка, оцініть дане відео лайком. Ну, а я думаю, ми з вами почнемо з кампанії. Так, пролог на рахунок орків ми грати не будемо, так як там всього-навсього три місії, і в основному вони йдуть такі, як для того, щоб показати, розказати, що там потрібно робити. Ну і розпочнемо ми з вами з кампанії Альянсу. І наша перша місія — це буде оборона Странбрада. Так, розпочинаємо нашу. Так, недавнє повстання орків в Южний. Я, до речі, навіть не знаю сторони світу на російській. Взагалі, от просто ніколи в мене не було, так скажем, можливості їх всіх запам'ятати постійно. Путаю їх, навіть не знаю. Знаю тільки Восток — це цей схід, а запад — це захід.
Добро пожаловать, принц Артас.
Все. <clears throat> А юг, север взагалі не розумію.
Ваше присутствие – большая честь для всех нас.
Північ, південь потрібно там 50 на 50 вгадувати. Так, і як бачимо, графіка тут набагато краще, ніж у звичайному Warcraft.
Не нужно формальности, Утер. Я еще не король. Рад тебя видеть.
Здається, це навіть...
Я тоже, мой мальчик.
Ні, це, здається, максимальні налаштування.
Хорошо, что король прислал тебя мне на помощь.
І воно виглядає просто неперевершено, так скажем.
Отец не теряет надежды, что с тобой я наберусь терпения и опыта.
Warcraft 3, якщо я не помиляюся, здається, вийшов у 2005 році чи 2002 році.
Всякий отец имеет право мечтать.
2002, напевно, що Warcraft 3 REFORGER Reign of Chaos вийшов, і ми тоді в 2007-му, здається, з'явився в мене перший комп'ютер, і тоді було встановлено дві гри на ньому.
Ладно, перейдем к делу. Разведчики сообщают, что где-то за теми холмами расположен лагерь орков. Так я и думал. Это еще не все. Неподалеку находится город Странбрад.
От відразу, от просто-напросто нам принесли комп'ютер тоді, зібрали його, і там було встановлено дві гри: Need for Speed Underground 2 і Warcraft 3 Reign of Chaos.
Орки собираются напасть на него. Насколько мне известно, город совершенно беззащитен. Я должен немедленно отправиться к лагерю орков.
І я просто-напросто пінився від Underground через те, що в мене ніколи не виходило перемогти, особливо в деяких місцях, де потрібно автоматично перемикати, вручну, точніше, коробку передач перемикати.
Ты можешь взять на себя защиту Странбрада? Конечно, Утер. За меня не беспокойся. Хорошо. Когда город будет в безопасности, приходи к лагерю орков.
Я ніколи не міг там виграти.
И будь осторожен.
І, в принципі, мені довелося <laughs> закинути гоночки, і я почав заліпати в Warcraft 3. У мене теж нічого не виходило, в принципі, але, що є, то є.
Где враг? За честь и отвагу.
Так, і розпочинається наша кампанія. Добратися до Странбрада, і Артес повинен вижити.
Хороший план. Конечно.
Так, наскільки я пам'ятаю, ось тут, здається, десь, ось тут, ось тут,
Разумеется. Хороший план. Разумеется.
Приветствую вас, милорд.
ні. Трішечки далі, трішечки далі в нас є додаткові юніти, які готові приєднатися до нашої армії.
Конечно. Разумеется.
Так.
Хороший план.
Мы будем
Все, зараз вони будуть уже відразу за нас, і в нас уже 6 піхотинців. Так, супер.
Хороший план.
Тут в нас є можливість забрати артефакт.
Прошу вас, помогите!
Якщо чесно, я вже пам'ятаю цю гру на пам'ять.
Вы моя последняя надежда! Гномы утащили в лес моего крошку Тимми.
Я грав її вже, напевно, що декілька років тому.
Умоляю, спасите его!
Але я ще й досі пам'ятаю все просто-напросто. Всі кампанії, всі якісь додаткові приколяси, що тут можуть бути.
За честь и отвагу.
Так, і наша задача врятувати Тімі. До речі, здається, Тімі буде трішечки пізніше. Трішечки пізніше ми знову зустрінемо Тімі, але він уже буде в ролі вурдалака, наскільки я пам'ятаю.
Выпустите меня отсюда! Я хочу домой!
Так, потрібно похилити нашого бійця, він трішечки постраждав в ході бойових дій.
Спасибо! Примите это в знак моей благодарности.
Дуже дякую, дуже дякую. Так, ми отримаємо
За честь и отвагу. Разумеется.
колечко для захисту.
Хороший план.
Колечко.
Конечно.
Кільце, дебіл. <laughs> Забувся. Забувся. Так, наскільки я ще пам'ятаю, ось тут, от якщо ми пройдемо ось на цю галявинку, ми з вами зможемо зустріти, кого ми там зможемо зустріти.
За честь и отвагу. Конечно. Разумеется.
Здається, там будуть бандити. Да, зараз проходимо ці всі ліхтарі, шміхтарі, коротше, заходимо сюди,
Хороший план.
Спасите нас!
врятуйте нас.
Это ловушка!
Це засада.
Забирайте все, ребята! Все, что у них есть ценного!
Такс. І вони не знають, на кого вони нарвалися. А вони нарвалися на принца Артаса. Одного з... До речі, як бачимо, досвід, який ми отримали в ході дій, тобто вбили кріпа чи ще щось, воно відбивається над головним героєм.
Хороший план.
Тобто це зручно, до речі, зручно. І в нас з'являється другий рівень. Візьмемо... Такс.
Я помогу.
Все, ми похилилися.
Конечно.
Отримали якусь руну, і руна відхилила наших ще й бійців.
За честь и отвагу.
Але ману вона не відновлює.
Хороший план.
Нас грабят!
Такс, о, ще один.
Помогите!
Якщо, здається, якщо встигнути тако
Уверен, у этих тоже найдется чем поживиться.
подставити своїх тут бійців, ось тут поставити.
Бандиты украли мою учетную книгу.
І...
Без нее я не могу вести хозяйство. Она у них в лагере.
Не виходить, не виходить.
Прошу вас, верните ее.
Доведеться бігти все-таки по них. Так, це додаткова задача, в принципі, ми її можемо не виконувати, але давайте сходимо зараз, заберемо, допоможемо нашим селянам.
Разумеется. За честь и отвагу. Хороший план.
Такс. Ще й тут потрібно буде воювати.
Приказывайте. Где враг?
Такс.
Правосудие настигло тебя.
Ну, в принципі, з такими бандитами розбиратися немає що просто-напросто.
Конечно.
Ми їх швиденько вбиваємо і йдемо далі.
Разумеется.
Так, а ось тут уже трішечки буде повозитися.
За честь и отвагу.
Помолись перед смертью.
Так, з Артаса атакують. В принципі, Артас у нас доволі таки потужний.
Правосудие свершится.
О, зілля мани, до речі, доволі таки непогана штука, вона нам пригодиться. Зараз похилимо наших бійців.
Хороший план.
І все.
Конечно.
Книжку. Забираємо книжку і повернемо їм її Жерару.
За честь и отвагу.
Контрольна точка.
Разумеется.
До речі, тут є аутосейви в цій WarCraft 3 REFORGER, це взагалі супер.
Разумеется.
Мені подобається таке. Так, відновлюємо манну і біжимо з вами далі.
За честь и отвагу. Хороший план.
Так, все.
Спасибо вам за помощь. Пожалуйста, возьмите это.
А що він нам дасть? Я не пам'ятаю. Він, здається, також дасть книжку. А що?
За честь и отвагу. Разумеется.
А, фоліант сили. Фоліант сили він нам дав.
Свет благословляет.
Що нам дало одиничку до нашої сили і 25 хп.
Конечно. Спасите нас! Он убегает!
Такс. І ось розпочинається вже.
Убейте его! Орки уже напали! К оружию!
Такс. Оборона Странбрада. Давайте пройдемо трішки, бо Артас не може атакувати нікого.
Конечно.
Такс, вбити. Ага, охорону і наглядача. Для того,
Хороший план.
щоб перемогти в даній місії.
Поздно просить пощады.
Так, ще я пам'ятаю, що тут є один такий невеличкий прикол. Ми зможемо зараз з вами отримати ще додатково 4 юніта.
За честь и отвагу.
Так, біжимо сюди, сюди, сюди.
Разумеется.
А, 3 юніта.
Конечно. В атаку!
Я думав, що 4.
Ощути мой гнев.
Так, все, є в нас наші бійці нові. Зараз ми швиденько розберемося, в принципі, з цими орками і підемо з вами далі.
За моего отца.
Так, тут, наскільки я пам'ятаю, нічого немає, нічого немає. Так, все, є.
За честь и отвагу.
Розібралися. О, дивіться, всього ХП мало.
Хороший план.
Побігли далі, побігли. А, дивіться, тут ще цей хуй.
Никто не смеет повиноваться.
<laughs> Стоїть тут такий.
Тащите этих к остальным! Шевелитесь!
Все, відправляються вони десь невідомо куди. А нам з вами потрібно вбити цього орка на коні. До речі, доволі таки дивно. Зазвичай орки їхні катаються на вовках, на чому хоч, на вівернах, здається, там ще є бійці, які літають.
Правосудие свершится. Конечно. Разумеется.
Але щоб так каталися вони на конях, то бачу, напевно, що вперше за всю гру.
Свет благословляет. За честь и отвагу. Я помогу.
Так, візьмемо, зробимо так, щоб всі атакували Артаса. В принципі, в нього всі саме більше ХП, і він зможе всі атаки витанкувати. Так, мінус 1, мінус 2. Зараз цього просто-напросто заб'ють. Тим більше в нього атака, як, так скажем,
Жду указаний.
Ай. Не осада, але я не знаю, як правильно сказати на українській.
Я служу свету.
<laughs> Забув це слово.
Да хранит вас свет, принц Артас. Но что будет с теми, кого взяли в плен?
О, як бачите, от він навіть анімацію має.
Не беспокойся, мы спасем. Они вернутся домой целыми и невредимыми.
Він сідає на коліну. На коліну. А чого на коліну?
Принц Артас, лорд Утер ждет вас у лагеря орков.
На коліно.
Он говорит, это срочно.
Да уж, с вами не соскучишься. Вперед!
Говорить там з жителями села. Так, і все-таки місія виконана. Так, давайте підемо далі. І зараз ми з вами потрапляємо до Чорної гори. Так, зараз ми з вами, наскільки, що я пам'ятаю? Що я пам'ятаю по даній місії? По даній місії я пам'ятаю, що нам необхідно буде вбити ворожого цього.
А, вот и ты. Я отправил своих лучших рыцарей на переговоры с главарем орков.
Ворожого героя Самура, здається, чи як його там називають правильно.
Они вот-вот должны вернуться.
Майстра кінжала. Коні прибігли самі.
Проклятие! Эти орки никогда не сдадутся.
<laughs>
Тогда в атаку! Уничтожим этих тварей!
Наскільки я підозрюю, там були вершники.
Не забывай, Артас, мы паладины. Мы не можем следовать одной лишь мести. Позволив жажде крови затмить наш разум, мы станем такими же, как орки.
Ты прав, Утер.
А теперь, если ты готов, я хочу, чтобы ты возглавил атаку.
Я? Ну, хорошо.
А я останусь здесь, на случай, если орки нападут на наш лагерь.
Я не подведу тебя.
Ну, який хитрий, подивіться на нього.
Я знаю, мой мальчик.
Так, окей. Розпочинається наша місія. Давайте подивимося, що в нас є по ящиках.
Разумеется.
Тут в нас що? Тут у нас всього-навсього два робітника, які працюють.
Где враг?
Лікувальне зілля.
Недостойное создание.
До речі, дивіться, воно зберігається вже як ще одне додаткове, не забирає ще один слот в інвентарі, а воно і вже йде як
Хороший план.
Я готов.
окреме, так скажем, ну, додається до того, що вже в нас є.
Свет благословляет меня. Конечно.
Наскільки пам'ятаю, тут є гном, якому потрібна наша допомога.
Хороший план.
Чего?
Так.
Здравствуй, добрый человек. Хочешь поохотиться с нами?
Нам потрібно будувати і потрібно побудувати казарму для початку.
И какую дичь ищут дворфы в этих лесах?
Будуємо казарму.
Мы охотимся на черных драконов.
Так, за цього відправляємо на ліс.
Говорят, что их кровь наделяет оружие силой огня.
Він буде добувати в нас ліс. Так, тут нічого дослідити ми не можемо, в принципі,
Пожалуй, огненный клинок мне не помешает.
Дракона, которого мы ищем, зовут Коренокс.
поки що. Так, ферма.
С вашей помощью он точно от нас не уйдет.
Одна ферма є.
Все. Дають нам додаткових бійців.
Хороший план.
І ми відправляємося на пошуки старого дракона.
Разумеется. За честь и отвагу. Конечно.
Так, ходіть, ходіть, народ, сюди. А ось перший дракон.
За честь и отвагу.
І ми після того, як вб'ємо дракона, ми отримаємо сферу вогню.
Разумеется. Конечно.
Сферу вогню, і ми будемо мати можливість атакувати і наземні, і повітряні цілі за допомогою головного героя.
Хороший план.
Так, все.
Разумеется.
Розібралися з цими чудаками.
За честь и отвагу.
Так.
Хороший план.
Горінокс.
Вы посмели бросить мне вызов? С каждым поколением смертные становятся все более безрассудны.
Так, перший вже майже 25-100 атака в нього. Жесть просто.
Давайте отнесем его сердце дворфам.
Ну, до речі, доволі таки пощастило. У нас майже відлетів наш
За честь и отвагу. Конечно.
стрілець наш майже відлетів. Такс. Все, відправляємо цих сюди. Ой-ой, куди побіг? Такс, а тебе змусимо побудувати декілька ферм, так як в нас вже
Куда стрелять?
немає можливості наймати війська, причому взагалі.
Правосудие свершится.
О, а зато в нас є можливість дослідити додаткові параметри для наших бійців. До речі, ніколи не знав, що з цим робити.
Я помогу. Разумеется.
Так, відправляємо їх сюди. Цікаво, відлікує їх цей паладін чи ні? Я постійно на нього дивився і думаю, блядь, 48, 58 атака плюс 20, думаю, нічого собі, потім броня 8 плюс 11, думаю, жесть. Оце то та. О, дивіться, він лікує їх, до речі, це супер. Хай лікує поки що.
Свет благословляет меня.
Так.
Сейчас я перекую ваше оружие. Теперь оно будет разить врага огнем.
У нас 27, 37. Забираємо в нього сферу вогню.
Конечно.
Все, є. А тут уже в нас біжать.
Разумеется. Ощути мой гнев.
Орки, до речі, чувак, який швиряє сокири.
Исследование завершено. Улучшение
Так,
Где враг?
завершено.
у нас є тепер можливість атакувати ворога вогнем, це перше, а друге, це в нас вже є можливість оборонятися за допомогою башень, які ми тут набудували.
За честь и отвагу.
Супер. Розібралися ми з цими орками, в принципі. Так, і нам потрібно найняти 6, 4, 5, 6. Все є. В принципі, це є. Так, і можемо з вами дослідити для них додаткові параметри. Так, як бачимо, для стрілків уже в нас все досліджено, тут уже нічого немає. Так, і вже будемо очікувати підмогу в вигляді В вигляді наших
Я служу свету.
Что прикажешь?
піхотинців.
Одно ваше слово.
Плюс 4,5 захиста, що це так багато?
Правосудие свершится.
Не поняв. А що у нього пропало, з'явилось? Скільки воно дає? Плюс 1,5.
Исследование завершено.
Є.
Да, ваше высочество.
Я служу свету.
Плюс 5,5. А, воно накладається.
Жду приказа, ваше высочество.
Тю, думаю, що це таке. Плюс 4,5 все одно.
Дело сделано.
<laughs> Якось воно трішечки багує поки що.
Опять работа. Хорошо.
Так, скільки в нас бійців? І ще тут має бути 4.
Правосудие свершится.
Раз, два, три, 4. І ще одного стрільця можемо взяти собі.
Жду приказа.
Так, і тут можемо побудувати додатково один тавр, який буде вже допомагати нам знищувати ворогів, які на нас нападають. Супер. Так, задачі. Дивимося по задачах. Так. Побудуйте базу. Зараз ми ще 3 піхотинця наймемо, і, в принципі, перша частина завдання вже буде виконана.
Жду приказа.
Свет благословляет меня.
Дело сделано.
Так, а зараз ще добудуємо по два тавера з кожного боку.
Ну я пошел.
Тут, тут,
Хорошо. Исследование завершено.
ось тут, ось тут.
На нашу базу напали.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Где враг?
Жду приказа.
Хороший план.
Вони зараз ще й знищать нам, візьмуть цей тавер. Да, дивіться, зараз знищать нам тавера. Так, що ми можемо? Візьмемо ось це, напевно, що для того, щоб була можливість.
Улучшение завершено. Жду приказа.
Так, тепер нам потрібно побудувати тут аж два тавера, для того, щоб була
Нельзя строить. Опять Хорошо.
Я помогу.
можливість відбиватися від ворогів, а то взагалі щось прийшли орки, просто-напросто розвалили все в нуль нам. Так, тепер іде заставочка, де до нас відправляється ворожий
Глупец! Демоны придут с небес, и этот жалкий мир сгорит в огне.
герой.
Так говорят чернокнижники из клана Черной горы. Да, эту песню я уже слышал. Вас, орков, ничто не учит. Это был призрак. Проклятие, что задумали эти дикари?
А орки, наскільки я пам'ятаю, вони хочуть
Близится час погибели.
викликати демонів в цей світ.
Пусть эта жертва смягчит гнев наших повелителей. Безумные твари! Вам не уйти от...
Перебейте орков. Уничтожьте их всех! Я помогу.
Так, що у нас тут? База, в
Бою готов! Я служу свету.
принципі, будується, і тепер ми можемо відправлятися. У нас вже є всі бійці.
Хороший план. Разумеется.
Так, тут, здається, були орки, тут сиділи собі спокійно
Исследование завершено.
За честь и отвагу.
обідали. Тут в них ще в WarCraft 3 був такий, так скажем, кабанчик, такий, який крутився на вогні, і вони його під'їдали потрішечки.
Дело сделано. Поздно просить пощады.
Тут уже в них просто вогонь.
Правосудие настигло тебя.
Так, все, розбираємося ми з цими.
Конечно.
Так, тут їхня база, а якщо ми спустимо десь от сюди,
За честь и отвагу. Хороший план.
Улучшение завершено.
не пам'ятаю точно куди, десь тут воно.
Разумеется.
Тут, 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 тут.
За честь и отвагу. Разумеется.
Ось тут десь.
Сделано.
О, морлоки.
Мурлоки здесь? Наверное, их лагерь где-то неподалеку.
Так, тут у нас морлоки. Якщо ми пройдемо ще трішечки далі.
Хороший план.
Дивлюся, урон від стрільців по морлокам просто величезний.
Где враг?
Хоча в них важка броня.
Конечно.
Так, ми тут розібралися з ними.
Хороший план.
Базу орків ми знищувати, напевно, що не будемо.
Разумеется.
Не будемо.
За честь и отвагу.
Так, ми зараз з вами пройдемо от сюди.
Разумеется.
От сюди.
Дело сделано.
Хороший план.
Так, зараз проходимо, проходимо, проходимо. І да, ось тут у нас знаходяться огри-маги.
Конечно.
Ну, взагалі огри просто-напросто. Так, нам потрібно похилити нашого бійця, бо він зараз відлетить в нас.
За честь и отвагу.
Так.
За честь и отвагу.
І рукавиця сили огра. Тут знаходилася в нас. Все, ми з ним розібралися і зараз з
Дело сделано.
Хороший план.
вами сходимо сюди. Тут ще десь один секрет має бути, наскільки я пам'ятаю.
Да?
Так, все.
Да, ваш свет.
Де наш робітник? Ми його відправляємо на дрова, в принципі.
Ну я пошел.
І ми можемо зараз з вами зробити таку махінацію. Ми можемо найняти купу піхотинців і просто заспамити ворожий табір за допомогою даних піхотинців, але робити цього я не буду.
Свет благословляет. Конечно.
Чисто через те, що не хочу.
Разумеется.
О, гноли.
Конечно.
Тут знаходяться гноли в нас.
На нашу базу напали!
О, дивіться. От гниди, блядь. От просто, просто гниди. Зараз нам потрібно робітника терміново взяти, щоб він починив.
Чего?
Починив. А він не починив вже нічого. І поки ще ця башня зробиться, це ще буде секунд 15-20.
Чего?
Оп. Дивіться, він відразу агресирує до
Слушаюсь, милорд. Улучшение завершено.
наших робітників. Будуємо башню відразу тут.
Угу.
І вімкнемо автоматичний ремонт. Так, все.
Правосудие свершится.
Розбираємося.
Так, тут потрібно вилічити нашого піхотинця.
Разумеется.
Все, є.
Хороший план.
Зілля мани. Зілля мани ми вип'ємо відразу, напевно, що.
За честь и отвагу.
Так, і зараз ми з вами відправляємося для того, щоб уже знищити ворожого героя, який знаходиться десь ось тут.
Хороший план. Разумеется.
В нього, здається, ще й навіть будуть скіли, де він буде робити своїх клонів.
Дело сделано.
Нам потрібно якось буде вгадувати, де справжній герой, а де клон.
Я служу свету. Конечно. За моего отца.
Так, ну, в принципі, з цими трьома розібратися немає ніякої проблеми.
Правосудие свершится.
Тут все доволі таки просто. Тут зараз ще відбігають бугаї два, з якими ми також швиденько розбираємося. В бугаїв, до речі, також важкий захист, і урон від стрільців проходить майже максимальний.
Свет благословляет. За честь и отвагу.
Я не пам'ятаю, від чого важка броня.
За честь и отвагу.
Приказывайте.
Так, а, від магічних атак отримує більше демеджа. Так, середня від звичайних атак, так, магічних і осадні.
Я помогу.
Осадні, я чесно, народ, не пам'ятаю, як перекладається осадні. Ой-ой-ой, дивіться, у нас тут ще один знаходиться.
Улучшение завершено. Я враг.
Так, вилікуємо зараз відразу нашого бійця.
Конечно.
Так, і вбили ми ворожого героя, в принципі.
Свет благословляет.
Так, а тут у нас ще <laughs> башня була, вона недороблена.
Ты справился, мой мальчик. Достойная победа.
Не знаю, Утер. Орки приносили пленников в жертву. Похоже, они пытались призвать демонов.
Орки цепляются за старые традиции. Но мы победили их демонов давным-давно. Пора возвращаться домой. У нас был тяжелый день.
Перемога. Так, продовжити. Ну, народ, на цьому, я думаю, ми з вами закінчимо поки що. Це вже була друга місія, Чорна гора проблем. І ми її успішно з вами виконали. Ну, а якщо ви хочете продовження проходження даної гри, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, хочу продовження. Ну, а на цьому я буду з вами прощатися. Я вам дякую за перегляд, всім гарного дня і всім пока.